Тільки що як бабахнуло, аж дим засмердів. Вон люди ж ходять це з колясками по парку, з собачками. Ми собачки, де тут собачки? О, собачки повно почти у всіх є. Хіба так можна? Іменем Ісуса Христа, силою Духа Святого Господи, хай буде зв'язано все те, що всяке орудие убийства, незалежно від кого і від чого. Ми просимо Бога, Отець Небесний, во ім'я Ісуса Христа, запрети, владичествуй Духом Святим, царюй Боже, царюй Боже, спасай людей, освобождай, хай дійсно каються, сокрушаються ті, хто не хоче, ті, хто хочуть убивати людей, хай каються, сокрушаються прямо щас, як розжирівші буйні овці, яким мало багатства землі, амбіцій. Ми молимося во ім'я Ісуса Христа, Господі, прости простих людей, а ті, бага... а ті, що хочуть убивати, хай каються, сокрушаються, суди Божі і страх Божий хай прийде на них, щоб вони ридали просто що від того, що вони наробили, Господі, помилуй людей.